Червоний Хрест передає харківським школам спеціальні Пе Ес Пе-набори. Це матеріали для творчості, канцелярія, антистреси та іграшки, що допомагають дітям легше адаптуватися до навчального процесу. Такі речі підтримують психоемоційний стан учнів, дозволяючи їм відволіктися під час перерв або пережити тривожні моменти. Перші набори отримав безпечний освітній простір у Холодногірському районі, де навчання розпочалося на цьому тижні.
Мені дуже, дуже зацікавило, що вони привезли, і дуже хочеться погратися.
А ти що більше любиш? Гратися в якісь настільні ігри, чи може складати пазл, чи може...
Малювати. Дуже люблю малювати, <laughs> так що і хочу помалювати.
Загалом двадцять харківських безпечних освітніх локацій отримують спеціальні Пе Ес Пе-набори від Червоного Хреста. Це стосується як метрошколи, так і підземних навчальних закладів. Усього для Харківської області передали тридцять таких наборів, з яких двадцять призначені саме для міста.
Одним із напрямків діяльності Червоного Хреста є надання психосоціальної підтримки населенню і дітям також, в першу чергу. За фінансовою підтримкою Данського Червоного Хреста було здійснено закупівлю наборів П С П, це набори П С П називаються, які включають до себе всі необхідні предмети для проведення творчих заходів, і вони дуже різноманітні, починаючи від пазлів, і мають і м'яку підлогу, і закінчуючи гігієнічними наборами. Це дуже цікаві набори, і ми думаємо, що це буде дуже зручно для усіх, хто працює з дітьми, і наших волонтерів теж, тому що вони будуть проводити з дітьми різноманітні творчі заходи в рамках психосоціальної підтримки. І ми також запрошуємо всіх вчителів приєднатися в якості волонтерів для проведення цих заходів.
Червоний Хрест систематично підтримує освітні заклади Харкова. У жовтні дві тисячі двадцять четвертого року між Департаментом освіти та організацією був підписаний меморандум, який закріпив цю співпрацю. Відтоді Червоний Хрест надає гуманітарну допомогу безпечним освітнім локаціям, забезпечуючи дітей та вчителів необхідними ресурсами для навчання в умовах війни.
Ми дуже вдячні організації Червоного Хреста за ту фактично допомогу, яку вони надають, і причому вже в системі неодноразово для забезпечення тих же самих гігієнічних умов, безпеки і так далі, що для нас є дуже цінним і дуже важливим. Наразі в ці дні ми отримуємо іще двадцять наборів, які надзвичайно так багато укомплектовані, сімдесят три найменування в кожному із них знаходиться. Для дітей це абсолютно для нас Так скажемо, ну, неймовірно цінно, особливо для забезпечення психологічного клімату, для забезпечення санітарно-гігієнічних умов.
Анна Зелінська, Олег Синицький, Станіслав Гришко та Юрій Бобикін. Харків новини.